У тролейбусі здійнявся неймовірний галас, сутичка. Чолов'яга та кондуктор, жінка середніх років, обмінювалися приємностями. Усі ж, напевно, хоча б раз у житті відчували це. Неприємна хвиля розгойдується та починає заповнювати простір нічного транспорту. Пасажири збентежено та невдоволено передивляються. Хвиля досягає найвищої точки та наступає затяжне та тяжке мовчання. Не можу сказати, що я з тих, хто швидко заражається такими хвилями. Проте сьогодні усе було аж зовсім особливо. Вільні місця ще залишалися, проте я вирішила стояти. Мене ніби притягнуло до місця моєї зупинки. Можна продовжити уявляти, що дії розвиваються у морі, і це обрана мною шлюпка. Проте це не має великого значення. В усій цій метушні всередині мого власного моря стояла абсолютна тиша. Така розсудливість не завжди виступає в ролі моєї напарниці, але, як мінімум, щосереди. Я стояла спокійна, але самотня. Здавалося, усі перетворились на сумовитих привидів, проте, можливо, це був звичайний їх стан. Щось притягнуло мій погляд до вікна, потім правіше, правіше, і ось я вже бачу людину, яка настільки вибивається з загальної картини, що ніби аж випромінює яскраве сяйво. Ми миттєво зустрілися поглядами. Цей момент пронизав моє серце і наповнив його найщирішою теплотою. Здавалося, що ми знайомі вже цілу вічність, за яку навчились розуміти одне одного без слів. Ми багатозначно посміхнулися. Проте не тільки вустами. Посміхалися дві душі, лагідним віддзеркаленням яких були очі. А зазвичай ти спочатку дивишся на людину, потім на її душу. Навіть не бажаючи оцінювати, ти мимоволі сприймаєш колір очей, довжину волосся, зморшки та вбрання, а тільки після починаєш вдивлятися глибше. Це стається на автоматичному рівні, і, напевно, це не є чимось поганим. Тієї чарівної ночі спочатку зустрілися душі. Тільки коли наші погляди роз'єдналися, я побачила одежу душі. Вигляд вразив мене не менше, ніж те, що випромінювалося. Переді мною сиділа дама з бронзовою шкірою й темним волоссям, заплетеним у косу. Це була справжня індіанка, схожа на шамана, чи то від занурення мною у світ Карлоса Кастанеди, чи то сама по собі. Її миндалевидні очі бурштинового кольору були неначе котячими, а рухи такими плавними, що, здавалося, вони ковзають по повітрю.
Я довго роздивлялася її з захопленням. Думок майже не було. Всередині поселилося дуже палке бажання. Тоді воно видавалося чи не найважливішим серед усього, що було до і буде після в моєму житті. Проте щось не дозволяло мені втілити це надважливе. Здається, це був сором. Привітати її з Новим роком. Ось чого хотіла моя душа. Тролейбус їхав, час плинув, а всередині мене все посилювалося бажання. Я так сильно хотіла подарувати їй те єдине, що можу – щире привітання. Адже я знала, що ми вже ніколи не побачимось. З кожною секундою хвилювання посилювалося, зупинку за зупинкою двері нічного тролейбусу відчинялися, наближаючи час до того моменту, коли вже буде пізно. Моя голова перетворилася на вулик, куди влітали та звідки вилітали маленькі бджілки ідеї. Треба знайти ручку та написати побажання на папірці. Спробуй щось вимовити. Я не маю папірця. Вжух, вжух, вжух. І так по колу. Я була повністю занурена у свій вулик, як раптом почула: «Сідай на моє місце, наступна зупинка моя». І ось я вже сиджу, окрилена ласкавістю незнайомки та засмучена замовченим. Останні секунди, і ми прощаємося назавжди. Динаміки озвучують назву зупинку, двері відчиняються, пасажири починають просуватися до виходу. Зі святами, чую я, та відповідаю. Навзаєм.